Військова адміністрація Кривого Рогу продовжує надавати всебічну підтримку постраждалим від війни. Переселенці громади Криворізького району та деокупованої Херсонщини. Людей не залишають наодинці з бідою та надають допомогу. У переліку таких населених пунктів Нововознесенське. Село на Херсонщині було в окупації від середини березня.
Це дуже красиве село було. Газофіцироване, асфальтироване, розбита повністю. Наша школа красуня, але вони зробили з нею катівню. Там був їхній штаб, чи що там було, я не знаю, вони там збиралися. Вони возили туди людей, яких ловили, там розстрілювали, катували. Там рядом колодязь, там запах трупний біля колодязя. Там кошмар.
Марії Василівні шістдесят вісім. Колишня вчителька суботній день визволення села згадує зі сльозами та жахом. Каже, відступаючи, орки нищили все і всіх на своєму шляху.
Коли зайшли українські війська, вони били по всіх вулицях. Я вийшла тільки з підвалу, чуть-чуть постояла на воздусі, розвернулася, заходить. Зараз стріляють такими безшумними зброєю. Коли вона падає, взрив і все. Все гине в дворі. Мене кинуло, дірвало ногу.
З численними травмами жінка наразі отримує медичну допомогу в Кривому Розі. Разом з нею у відділенні ще одна літня жінка із Зеленодольська, яка тієї ж суботи отримала важкі травми внаслідок обстрілу міста.
третього вересня до нас доставили двох постраждалих внаслідок артилерійського обстрілу. Стан їх середньої тяжкості. Це великі рани, переломи великих кісток, наприклад, перелом стегна, перелом плеча, дуже тяжкий, який буде лікуватися декілька місяців. Може бути ускладнення таких травм і так далі. Це дуже тяжкі, тим більше, що пацієнти не молодого віку, а вони більш похилого віку.
Пані Марія ледь відходить від шоку, втім сповнена оптимізму. Вірить, що українські військові будуть гнати окупантів за межі країни, а в рідному селі запанує мир та добробут.
Дякую тим українським солдатам, які вивезли мене під обстрілом в сторону Апостолова. Дякую врачам, які надали мені допомогу апостоловським. Я не пам'ятаю, я була я без пам'яті. Дякую врачам криворізьким, які прооперували мене і надали мені допомогу. Дякую всьому персоналу цієї лікарні, які до нас дуже гарно відносяться, роблять нам перев'язки, кормлять нас, приділяють нам увагу. Больно, обідно. Ну, така ситуація.
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.